Новорічна лихоманка вже розпочалася. Полтавці готуються до свят. Перші ялинки вже знаходять своїх господарів. Головний символ нового року продають на спеціалізованих ринках та стихійно вулицями міста. Гілочки можна купити за 5 гривень. Ціни на сосни починаються з 50 за одиницю. Кращі представниці вічнозелених красунь йдуть за 300 гривень і більше. Проте купувати ялинки у місцях стихійного продажу не радять у Держекоінспекції. Там вже починають роботу із запобігання незаконній реалізації ялинок. Всі потенційні продавці вже попереджені відповідними листами.
Розроблено та направлено план оперативних заходів, тобто проведення рейдів, для узгодження з УМВС Полтавської області та Полтавським обласним лісовим господарством. Крім того, прийнято розпорядження Полтавської обласної державної адміністрації про забезпечення заходів, вжиття заходів щодо незаконної вирубки новорічних ялинок у передноворічний період.
Окрім того, передбачена відповідальність за порушення порядку придбання чи збуту новорічних ялинок без документів, що підтверджують законність цієї покупки. Таке правопорушення тягне за собою відповідальність у вигляді штрафу від 51 до 255 гривень з конфіскацією вічнозелених. Також нараховуватимуться збитки за незаконно зрізані хвойні породи дерев в залежності від діаметра.